Якщо йдеться про євангелізацію, тобто що таке євангелізація? Це ділитись вірою з іншими людьми. Чи потрібно ділитись вірою з іншими людьми? Цей світ скаже, що ви нав'язуєтесь, що ви перекон... ну, пропонуєте людям якісь релігійні переконання, так? Але коли вони грішать, бухають, курять, то вони не нав'язують вам свій стиль життя? Нав'язують. Але ми спокійно можемо казати, ну так всі живуть. Тому, дорогі, ми не нав'язуємо, ми даємо шанс на спасіння. А якщо ми не дамо людям шанс на спасіння, то вони цього шансу мати і не буде. Тому якраз і Марія сьогодні говорить, дорогі, перше, щоб любити, чувати і старатись кричати до цього світу, наскільки це можливо, наскільки це є у наших силах. Щоб кричати до світу, то спочатку ти мусиш бути тою особою, яка пізнала цю любов. Молимось за наш народ, щоб Бог піднімав, посилав робітників, бо жнива великі, але робітників мало. Щоб Бог посилав священників, єпископів, особливо зараз на війні капеланів, які будуть кричати про істину. Кричати, що Бог полюбив світ, помер і воскрес, щоб кожен, хто повірив, буде мати життя вічне. Молимось за всю церкву, яка є в цілому світі, бо вона стоїть на сторожі істини. Що робить церква? Охороняє істину, кричить про істину, так, і просить людей, так, заохочує прийти до пізнання. Але в людей є вибір. Одні повірять, другі ні.